Слава Господу, дорога церква! Я всіх вас вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Благодать вам і мир від Господа. І всім тим, хто дивиться нас онлайн, ми вас вітаємо. От на цьому місці, прославляючи Господа, чудова пісня. Ми, Господь нас сьогодні зібрав на цьому місці, щоб знов і знов кожного із вас благословить своєю благодаттю, своєю милістю, своєю відповіддю на ваші молитви. Сьогодні Господь бажає всім серцем своїм сьогодні до нашого серця говорить. Тому налаштовуємо наші серця для того, щоб е, мати можливість чути Слово Господнє. Сьогодні буде е, таке ізобілля Слова Господнього. Я вірю, що Господь до кожного із вас буде сьогодні говорити. От, слава нашому Господу. Я поділюся декількома місцями Писання, і ми будемо йти до молитви, будемо поклонятися нашому Господу, будемо прославляти, бо наші ноги і наше серце в цей в дом, дом Божий приходить для того, щоб прославляти Його, поклонятися Йому, щоб мати зустріч з Господом. Давайте ми відкриємо наше Писання. Як Господь хоче до нас сьогодні говорити? Да як Господь буде сьогодні до нас говорити? І одне з таких місць Писань, де ми можемо прочитати, в зібранні особливо, коли ми читаємо Слово Господнє, читаємо, як, як збиралася перша апостольська церква, от ми можемо там читати і бачити, що вони кожен день однодушно були в храмі, вони перебували в слові і в молитві. От. Тобто, дві такі ключові речі. Вони перебували в слові і в молитві. Господь хоче до нас говорити через Слово Своє і Духом Святим. Він хоче говорити до нашого серця. І ми зараз про це зачитаємо. Другий Тимофію, третя голова, шістнадцятий вірш. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до насправи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Слово Господь дуже часто до нас говорить через Слово Своє. Дуже, дуже важливо нам кожен день, дуже, дуже важливо, кожен день нам перебувати у Господньому Слові. От, читаючи, роздумуючи, вникаючи в нього, от, молячись над ним, знаєте, є таке поняття, як молитва читання. Тобто, коли ти під час читання, ти балакаєш з Господом, ти просиш у нього мудрості, відкриття. Це дуже важливо. Господь на цьому місці сьогодні хоче говорити до тебе через Слово Своє, через Писання. І друге місце, на друге місце, де Господь е, каже про те, що Він буде говорити Духом Своїм Святим в твоє і моє серце. Від Івана, чотирнадцята глава, Давайте відкриємо, у кого є з собою Писання. чотирнадцята глава, двадцять шостий вірш. «Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я говорив». Слава Господу! Наскільки наш Господь добрий і який піклується за нас. Господь сказав, що тоді, коли я піду, прийде Дух Святий, Він не тільки буде втішати ваші серця, але Господь каже, Він вас навчить, Він вас буде вести, Він вас буде навчати. І нагадає вам мої слова, нагадає вам те, що я вам говорив. Слава нашому Господу! Господь не хоче, щоб ми нічого не забували із того всього, що Він нам дав, як ті дорогоцінні перли своєї істини. І тому ми зараз своїм серцем, своєю, своєю душою на цьому місці ми піднімемося і будемо прославляти Господа, призвемо ім'я Господнє в це зібрання, на це місце, щоб Господь був з нами Духом Своїм Святим, торкався кожного серця і благословив нас в своєму великому ізобілі. Давайте піднімемося, будемо славити нашого Господа. Дорогий наш Господь, ми славимо Твоє святе ім'я. Ми на цьому місці, Господь, зібралися для того, щоб кликати Твоє святе ім'я, Господь наш, Бог наш, Спаситель наш, Вчитель наш, Господь. Ми просимо Твого, Твого, Твоєї присутності, Спаситель, прибудь, Господі, з нами. Благослови кожного із нас. Ми, Господі, зібралися тут не просто, щоб один одного побачити, Господь мой, но саме перше ми зібралися в ім'я Твоє, раді Тебе, бо Ти сказав у Слові Твоєму, де двоє і, і троє збираються в ім'я Твоє, там, і, там Ти серед них. Ми віримо, Господі, в це Слово. Ми, Господі, довіряємо Твоєму Слову. Ми просимо, Господі, прибудь з нами на цьому місці. Будь з нами, Господь мой. Хай Дух Твій Святий сьогодні торкається кожного серця. Хай кожен із нас, хто прийшов на це місце, відкриє своє серце, отримає від Тебе Твою святу благодать, Твою милість, відповіді на свої, Господі, питання або потреби, Господь наш. Благослови, наповни нас Духом Твоїм Святим, наповни любов'ю істиною Твоєю. О, Господи, хай наше серце буде наповнене Твоєю істиною, дорогий наш Господь. Благослови нас, поведи нас, благослови всіх проповідуючих, прославляючих, всіх слухаючих, Господи, хто нас і слухає, і дивиться, Господь. Благослови кожного, Господь. Не, не обійди, Господі, мимо не одну, не одну душу, Господь, но благослови кожного, щоб кожен, Господь, щось від Тебе отримав сьогодні і був благословений, щоб в цьому дні його серце було наповнене Духом Твоїм Святим і прославляло Тебе, благословляло ім'я Твоє святе і превозносило Тебе, Господь наш. Вся слава Тобі, вся честь Тобі і велич Тобі, нашому Господу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.